Вітаю, друзі, на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. Та й не тільки. Я думаю, вам видно мене. Сьогодні, як я вже анонсував, тема у нас буде, який кращий вулик для стаціонарної пасіки. На це запитання однозначної відповіді немає, я так вважаю. Тому що всі люди або бджолярі вже звикають до якоїсь системи, але я скажу, хочете ви не хочете, але я все-таки в кінці скажу, яка найкраща система для пасічкування на стаціонарі. Давайте розберемо. От візьмемо лежак. Лежак, вулик гарний, але ж з ним роботи дуже багато. Казалось би, дивіться, не треба його нічого робити. Підійшов, кришку відкрив, потолочини знімаєш. Подивіться, скільки ви часу забрали в себе, коли ви тільки кришку відкрили, потолочини зняли, а потім починаєте працювати з вуликом. Скільки треба рамок перебрати. Якщо він у вас уже на 24 або на 20 рамок, ну, за весну я не кажу, там 5, 6, 7 рамок, але все время треба нирять туди, відкривати, дивитися, розширяти поступово. Дуже важко. А якщо набере він силу, тоді вже ройка 100% в лежаку. Надо скільки боротися з ним, щоб не допустити цю ройку. Це знову втрата часу.
Так що для мене, якби я і починав зараз, і були б лежаки, я б навіть і не думав би про це, що треба ними займатися, щоб в цій системі займатися. Краще зробити іншу систему вуликів, але не лежаки. Я з лежаками скільки втратив здоров'я, тому що, стоячи на стаціонарі, ви скажете, та я в селі стою, скільки ви там візьмете в тому селі? А щоб бджолами займатися, да, там пенсіонер вдома сидить, 10, 15, 20 кілограм візьме з того лежака, йому нікуди не треба, він на дивані полежав, прийшов, поковирявся і далі. А якщо займатися бджолами, то займатися треба вже новітніми системами бджоловодіння. Ми вже, бачите, перепригнули і 12-рамочні, і 14-рамочні, і 10, і 8, і дійшли до 6-рамочних. Оце вам, оце бджільництво. Хоч на стаціонарі, хоч на перевозку їх, дуже легко, дуже зручно і працювати з ними легко. 12-рамочні лежаки дадани, попотягайте їх на стаціонарі. Воно шкурки вичинки не стоїть, поки вони розів'ються в тому корпусі, вже скільки меду з'їсться, а я вже буду продавати свій мед шестирамник. 10, я вже в попередньому відео вам сказав, порівняв 10 і шестирамочні вулики. Він теж навіть у подмьотки не годиться для шестирамочного вулика. Так що вибирайте систему для стаціонара самі, дивіться, приспосаблюйтеся, на чому і з ким вам працювати. Хочете меду – беріть нові технології. Хочете час убивати, тільки сидіть, заглядувати і ковирятися в тих вуликах, обирайте лежаки. Іншого я вам не можу порекомендувати, тому що я ніколи вже не посовітую нікому, щоб люди займалися в лежаках. Противників дуже буде багато, тому що в лежаках дуже багато що в Україні, Росії, ну, по всьому СНД працює, тому що жалко викинути, а тянуть і тянуть уже, знаєте, як той чемодан без ручки. От і працюють, не хочуть вкладувати гроші ні в що, а хочуть тільки прибутки мати. Так що, бачите, у нас сьогодні вже 22 жовтня, температура за 20, ну, бджоли вже сильно не літають, якщо вам видно, Навіть на обльот не виходять, тому що вони кожного дня, кому треба, вилетіли і все. А масового обльоту так не буває, тому що молода бджола, я не лазив вулики, але судячи з того, що молодих бджіл уже нема на обльоті, значить вже все вийшло, все вони вже приготувалися взимку і спокій на пасіки. Бачите, 20 з лишнім градусів, а вони, якщо вам видно, то видно. Деякі літають, несуть пилок, ну нічого і брати. Правда, там де, може, де-не-де там цвітуть квітки. Але це я вважаю, що я вам розповів, можна розтягувати і цілий день розповідати. А толку з того? Нічого не зміниться. Лежак тяжкий, 12-рамочний тяжкий, 10-рамочний тяжкий. Молодіж, не лізьте. До побачення. Дякую, що ви зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь.